Вітаю на каналі Все своїми руками. Сьогодні буду готувати приправу для борщу або зимовий салат з буряку. Для приготування використовую 2 кг буряків, натираю на крупну терку, кілограм перцю болгарського нарізаю соломкою або кубиками, 1 кг цибулі ріжу напівкружечками, додаю 15 столових ложок цукру, столова ложка солі, 12 столових ложок оцту 9%, 500 мл томатної пасти, 125 мл рафінованої олії і варю все це 1,5 години. Почистила овочі, розібрала перчик від сім'ян, натираю буряк на крупну терку. В цей раз я вирішила кубиками нарізати перець, шинкую напівкружечками цибульку, буду змішувати все разом. Відміряю одразу потрібну кількість оцту, цукру, солі та олії. Я взяла так пів стаканчика, приблизно це 125 мл. З'єдную всі овочі разом, гарно перемішую, додаю сіль, вливаю сюди ж оцет 9%, всипаю цукор та рафіновану олію. Потрібно ще додати томатну пасту, така півлітрова баночка в мене піде сюди. Всі інгредієнти в мене вже в кастрюльці, потрібно тільки гарнесенько все це перемішати і можна ставити варити. Всі інгредієнти я гарненько перемішала. Тепер можна буде ставити на вогонь, варити 1,5 години. Поки воно вариться до закипання, я постійно його помішую. Вже ось стільки рідини з'явилося після нагрівання. Поки готується моя заправка, я буду готувати баночки. Стерилізую банки на пару. Заправка вже майже готова. Ще трішечки і можна буде вже розкладати по баночкам.
Овочі вже закипають майже 1,5 години. Подивіться, яка вона вже гарна на вигляд. Аромат стоїть, я вам передати не можу. Дуже-дуже смачно. Все, можу вже розкладати по банкам. Спробуйте приготувати таку заправку, і я думаю, що ви будете її робити кожного літа, бо я саме так і роблю. Один раз спробувала і зараз кожного літа роблю цю заправку, бо вона дуже смачна окремо як салат, і також дуже смачний борщ з нею виходить. Починаю закручувати баночки, буду залишати до повного охолодження в будинку, а після приберу до погріба. Якщо погріба нема або прохолодного місця, воно гарно зберігається при кімнатній температурі. Заправка дуже смачна, мороки з нею ніякої немає, зато взимку відкрили баночку і борщ майже готовий. Ось така вона гарна і дуже смачна. З однієї порції в мене виходить 8 півлітрових баночок і отака тарілочка смакоти, яку зараз будемо куштувати. Дякую за перегляд і смакуємо разом!